Це дуже опасна тема.
Тільки одне тіло, навіть ніяких тряпок.
Гроб стоит денег.
Максимум коштів, скільки виділено, стільки вони забрали.
Не хочу з вами спілкуватися.
Іржаві, однакові, під парканом, невідомі. Горбик і табличка, ні імен, ні років життя, ні статі. Хтось помер на вулиці, від когось рідні відмовились вже в морзі. Всі вони опинилися на окраїні кладовища Нове, де ховають безрідних. Ховало рівненське комунальне підприємство «Спецкомбінат-ритуальна служба». У цій справі у нього немає конкурентів. Рік за роком підприємство виграє в міських тендерах. 6 грудня завершило торги на ресурсі «Прозоро» за тендером, який оголосило управління житлово-комунального господарства міста. Понад 2 мільйони пропонували за виконання двох послуг – поховання безрідних та перевезення тіл на судмедекспертизу.
І умови договору так прописані, що в ньому могла взяти участь тільки одна рівненська фірма, точніше комунальне підприємство «Спецкомбінат». Другим учасником формально, на мою думку, став аналогічний Житомирський комбінат. Вони не торгувались, не знижували ціну, фактично максимум коштів, скільки виділено, стільки вони забрали.
Без конкуренції і запеклого аукціону рівненське комунальне підприємство вкотре підписало договір на поховання безхатьків та перевезення тіл раптово померлих і загиблих у судово-медичну експертизу комунальники отримали 2 мільйони 188 тисяч гривень. Закинуті могили і гроші, які на це дають підприємству, мов паралельні світи. Зв'язок ми спробували знайти, навідавшись на кладовище Нове. Знімати довелось прихованою камерою. Під запис тут не говорять. Намагаємось взнати, чи треба платити за місце на кладовищі, а заодно скільки ж коштують послуги.
Там викоп, екскаватор, викопав катафалк 1260 гривень, але це без домовин. Тобто на поховання ви повинні мати з собою десь хоча б приблизно десь 3,5 тисячі.
Це найдешевший варіант з церемонією і катафалком. Такі розцінки озвучують родичам померлих.
На сьогоднішній день в Україні земля безкоштовна. Ви тільки платите за послуги, тобто за викоп.
На поховання безрідних витрачають менше – 2400 гривень. 1200 беруть за викопування ями, доставку на судмедекспертизу, перевезення на кладовище, перенесення труни та опускання її в яму. За решту грошей купують найдешевшу труну і дерев'яний хрест.
Ніяких хрестів там не ставиться. Там ставиться просто табличка й номер.
Просто дерев'яна коробка і все, більш нічого не було. Не знаю, як зараз, тоді було так.
Цей чоловік 7 років працював у спецкомбінаті, обурився умовами праці і його звільнили у 2013-му.
Прийшла людина, шукала свого безрідного. Коли розкопали, витягли, а там не оказалось нічого, тільки одне тіло, навіть ніяких тряпок.
Кулек, я не знаю. Ну не в гроб. Гроб стоит денег.
В самому спецкомбінаті не люблять ні зайвої уваги, ні запитань про роботу. Це директор Микола Володько.
Не хочу з вами спілкуватися. До побачення.
Я вас прошу, будь ласка, поспілкуйтеся, ми хочемо розібратися.
Зачекайте, ви зі мною хочете розбиратися?
Да.
Я злочинець?
Про тендер говорити узагалі не хоче. Ця тема директора дратує.
Так точно. Безрідних и спецмедбригада. Это ваша самая тема.
Навіть якщо підприємство дотримається умов тендеру і поховає 30 безхатьків, витрачаючи на кожного 2400 гривень, то вкладеться у 72 тисячі. Проте, скільки ж їх ховають насправді, не знає ні завкладовища, ні директор спецкомбінату.
Десь в середньому, я думаю, що десь буде 30, але я тут
Ну, десь від 15 до 20, в залежності від який рік виходить.
У Рівненській судмедекспертизі, звідки й забирають на кладовище померлих безхатьків, зовсім інша інформація.
Та їх вже не так багато, у нас в минулі роки то було, їх було більше. Так, ну, я знаю, в рік було чоловік 20-25. Зараз безрідних дуже рідко, зараз ми знаємо чоловік 5 в рік.
На годиннику 11 ранку. Кабінети зачиняються один за одним. За якимось з цих дверей побудована ще за попередніх керівників сауна. Про неї нам розповіли колишні працівники. Кажуть, там відпочиває керівництво.
Я нічого не знаю, що ж я вам скажу? Це керівництво.
Нас? Керівництво поїхало. Окрім відповідей на запитання, працівники приховують свої імена та посади. Побачене сильно контрастує з обвішаними грамотами і подяками стінами. Йдемо на виробництво. У цьому цеху роблять домовини, які потім спецкомбінат продає за цінами від 800 до 3000 гривень. Ми заходимо, робота зупиняється. На подвір'ї бачимо асортимент пам'ятників, старі автобуси. Це катафалки. Довго знімати не дозволили, ворота зачинили.
А відчиніть нам! Чого ви не відчините?
Щоб побачити авто, за послуги якого спецкомбінат отримує міські мільйони, нам довелося чекати тиждень. Ось воно. Бригада приїхала за викликом дільничного забрати тіло з місця вбивства.
А безрідних вони взагалі приїжджають не УАЗик, вони приїжджають грузовою машиною, з трунами.
На послуги чудо-машини і бригади з двох людей, якщо порахувати із тендеру, місто витрачає близько 6 тисяч гривень на день. Виїжджати доводилося один-два рази на добу, тільки санітар і водій. Василь Дроздюк роками доставляв померлих на судмедекспертизу, жодної підготовки і спецдозволу на роботу.
Як брали мене, терапевт, я проходив медогляд, терапевт запитав: ви покійників боїтеся? Я говорю, та ні, чого ж їх бояться, говорю. Я до цього робив м'ясником, яка різниця мені, що робити?
Одні рукавиці на місяць, економія на мішках для трупів, на носилках, навіть на молоці, яке мають безкоштовно давати на небезпечних роботах. Досвід, коли аналогічну послугу надають приватні підприємці, в Україні є. Наприклад, в Івано-Франківську доставка померлих на судмедекспертизу коштує місту лише 800 тисяч, проти наших більше як 2 мільйонів. Справляється зі всім там один підприємець.
Місто Рівне, Івано-Франківськ, Луцьк приблизно однакові за населенням, за розмірами. Я думаю, мільйон ми точно переплачуємо.
Згідно з документами, у цьому році безцінне для міста підприємство виграло тендерів більш як на 4 мільйони гривень.
Економіст просчитує, транспортний цех забезпечує транспортом, виносом, похованням, всім все. Є зміна, сьогодні прийшла зміна. Сьогодні підготували могилу, захоронили.
Підготували, захоронили. Переконують, що на могилки без імені ставлять дерев'яного хреста, який витримує кілька років. Хрестів ми так і не побачили. Робимо висновок. Гроші на хрести просто списали. В судмедекспертизі нам по-дружньому порадили не надто заглиблюватися в тему поховання бюджетних грошей.
Ну, взагалі, я вам скажу чесно, <laughs> це дуже опасна тема. Дивіться, ми розказуємо в інших областях, там чи до стрільби доходить за похоронний бізнес. <laughs>
Ці люди з різних причин не мали достойного рівня життя, не заслужили, вочевидь, і бути достойно похованими. Хоч з бюджету за це заплатили значно більше, ніж достойно. Анна Калаур, Валерій Мартинюк, Рівненське агентство журналістських розслідувань.